Ні корупції в медичних вишах. В рамках цього проекту в Івано-Франківську відбувся майстер-клас по боротьбі з ректорами-корупціонерами. Ініціатор – Всеукраїнська молодіжна організація «Студентське братство». За словами керівника проекту Уляни Ковальчук, активісти студентського братства підтримали студентів медичного університету Богомольця у боротьбі проти тотальної корупції у навчальному закладі.
Ректор виселяє чужих і е, кришує своїх. Це, зокрема, плакат е, про те, як незаконно у Національному медичному університеті імені Богомольця використовувалось понад сімсот квадратних метрів державного майна без жодного договору оренди, без е, належного погодження з Міністерством охорони здоров'я.
Ще одним кроком, що обурив студентів, стало призначення екс-регіонала, голови Коростишівської ер де а Олександра Никитюка на посаду проректора медичного вузу, який сам же за освітою агроном.
Ця людина займає незаконну посаду проректора досі. Більше того, вона е, також очолювала конкурсні торги, де дуже близькі до пана Никитюка Житомирщини <clears throat> фірми е, використовували ці кошти на ремонтах. Е, і це є досить такий теж приклад е, цих корупційних схем.
Натомість ректор вузу Катерина Амосова всі закиди у корупційній діяльності відкидає.
Видно абсолютно чітко, що з використанням Міністерства охорони здоров'я запущена операція по рейдерському захвату Національного медичного університету.
Наразі проти відстороненого ректора медуніверситету відкрито кримінальне впровадження. Аби надалі подібних ситуацій не виникало, в державі проходить загальна перевірка всіх медичних вузів, яку очолює сам міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Організатори зустрічі переконані, що такі заходи є необхідними, бо, кажуть, корупцію зупинити можна, а основна запорука цього – максимальна гласність.